Сьогодні на Дніпровській сталося Д Т П. Водії автомобілів «Ауді» та ВАЗ зіткнулися поблизу повороту до Соснівки. Водій червоного «Жигулі» загинув на місці. Від удару тіло чоловіка відкинуло на пасажирське сидіння. Найбільший удар прийшовся якраз на передню праву частину автомобіля ВАЗ. Проводяться слідчі дії.
Ошукали понад двадцять людей з різних областей України на майже один мільйон двісті тисяч гривень. На Дніпропетровщині викрали трьох учасників групи, які продавали неіснуючі товари по всій країні. Як повідомили в обласній прокуратурі, жителі Кам'янського розміщували на торговельному інтернет-майданчику та у соцмережі оголошення про продаж різноманітної техніки, а також дронів за привабливою ціною. Потенційні покупці вносили передплату на банківські картки шахраїв, однак товару не отримували. Проведено обшуки, вилучено докази. Підозрювані під вартою.
Районна рада, як і міська, також просить не перейменовувати Павлоград. Сьогодні відбулася сесія, під час якої депутати звернулись до Верховної Ради України з проханням виключити з проєкту питання стосовно нашого міста. На їхню думку, назва Павлоград не підпадає під дію закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії.
Історія найменування міста чітко не прояснена, має декілька версій та не має документального підтвердження, які досить важко підтвердити якимись документальними джерелами. Також слід взяти до уваги, що з метою вивчення громадської думки павлоградців про перейменування міста в дві тисячі двадцять третьому році проведено опитування, в якому взяли участь майже десять тисяч осіб, мешканців міста Павлоград, і вісімдесят два цілих дев'ять десятих відсотків респондентів висловились за збереження назви міста Павлоград.
Запропонований проєкт рішення депутати підтримали одноголосно.
Саме цю ділянку дороги по вулиці Соборній люди вважають пішохідним переходом.
Ну це не перехід, це наш перехід. Ну, ну, чисто народний, да, будемо так казати. Для того, щоб був перехід, повинен знак бути і повинні білими полосками розчертити дорогу, так як отам скрізь.
Думаю, да.
А чому?
Ну, потому что полоски.
У свою чергу водії, які часто їздять цією дорогою, кажуть, що інколи пропускають пішоходів задля вічливості.
Пропускаєте?
Конечно.
Чому?
Ну, а що ж, ну, а що ж, на людей їхати? Конечно, пропускаю.
Я останавливаюсь. У меня тоже есть машина, и я когда приезжаю на новой почте или так, я останавливаюсь, если люди проходят.
Потому что оно сделано как-то э, с другой, просто нету белых полос.
Отже, люди вже звикли до так званого народного пішохідного переходу. Проте, насправді ця ділянка дороги зроблена виключно для декорації. Про це розповідає Володимир Сташейко, начальник дільниці комунального підприємства «Павлоград Світло».
Багато питань виникає у мешканців міста, що це таке – дорожній перехід або якась декоративна бруківка. Пояснюю, що є спеціально встановлені дорожні знаки, нанесена дорожня розмітка, яка дозволяє без перешкод, ну, без перешкод, правильно виконуючи всі правила дорожнього руху, переходити через проїжджу частину міста, тобі ж дорогу.
Також начальник дільниці окреслив місця, на яких можна переходити дорогу.
Як ви бачите, поряд знаходиться світофорний об'єкт. На ньому є регульований світофорний переход. Там без перешкод можете перейти для свого здоров'я, для свого, скажімо так, для зручності перейти на інший бік вулиці. Також поряд в п'ятдесяти метрах, навіть ближче, знаходиться другий пішохідний перехід.
Бережіть своє життя та здоров'я, дотримуйтесь правил дорожнього руху та переходьте дорогу у чітко визначених місцях. Данило Трохименко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Під холодним душем опинились зупинки громадського транспорту у центральній частині міста. Їх відмили від бруду та пилу працівники затишного міста. А газон на Алеї Слави зазеленіє з новою силою. Тут провели аерацію, підживлення і обрізку кущів. Тож після проведених робіт тут встановили прапорці, які зберігатимуть пам'ять про полеглих героїв з нашого міста.
Гуртки робототехніків у Палаці творчості з'явилися тільки цьогоріч. Проте за цей період діти навчилися багатьом речам, розповів викладач.
Ми займаємося програмуванням на мові Python от, і на мові <clears throat> C плюс плюс. Будемо підготуватися, займатися програмуванням робота на виконання місій на конкурс всеукраїнський, який буде проходити у червні місяці в місті Києві.
Під час нашого візиту гуртківці саме проводили тестування робота, який відправиться виборювати першість для павлоградських винахідників.
Спочатку ми повинні в, ну, включити робота на, на одну збереження. Їх ми повинні його будемо в, ну, колись ми повинні будемо його до стінки в, прижати. Потім запускати на одну з кнопок.
Зараз робот їде і робить одну місію цілком, а іншу не цілком, наполовину.
Робот.
В цій місії у нас є багато проблем, тому що коли робот це піднімає, він може, ну, він може не цілком підняти.
Спочатку робот їде з домашньої зони на ось ці місії дві, виконує одну наполовину, а іншу повністю. Далі він їде до мікшерного пульта, де він робить мікшерний пульт. Після чого, як він зробив цю місію, він їде на другу домашню зону.
Всього у Палаці творчості три групи робототехніків – молодша, старша та середня. Попри різницю у віці, останні також готуються до національних змагань.
Це у нас театр. А от е, тут у нас всі діючі актори, це, це е, е, герої. Сцена у нас буде крутитися, ми поки її зібрали. Це наші всі глядачі, е, е, глядова зала, сцена. Е, тут у нас ми за допомогою хаба, за допомогою двигуна зробимо програмування цієї моделі. Вона буде крутитися, будуть певні звуки, буде музика і буде світова така матриця ще, яка буде освічувати сцену.
Для створення та програмування моделей діти користуються спеціальною програмою Spike.
Відкриваються їм різні-різні моделі. Наприклад, перша моделька таксі-таксі. От тут, тут написано, яку вони беруть цеглинку, скільки штук, одну, зелененьку, взяли вони її. Потім кликнули, інша беруть. Вибирають вони інші дві модельки, які їм треба. Ось вони, дві. Взяли вони, прикріпили, поставили ось сюди, бачите, ось так от. Потім далі. І так воно по, по інструкції, бачите, з третя, четверта, п'ята і повністю всі оці, коли вони пройшли клики, да, тут ідуть далі, додається хаб. Основним завданням у нас є те, щоб діти навчилися програмувати свою модель.
Розкажіть, будь ласка, що ви робите сьогодні?
Генератор випадкових книг, дитячий пінбол.
Дитячий пінбол. Відкриваємо спайк. Е- далі іщемо модель, яку ми зібрати Будь-яку модель.
Зі спайку можна зіб... е... модель. І потім її запрограмувати, щоб вона виконувала дії.
Так.
А що ця модель буде робити?
Може світитися матриця. Вона може вибрати будь-який колір радужний, який захоче. Моя найбільша модель – це авіаносець тисяч, десять тисяч деталей. Я його зібрав за два дні. Я б хотів ізобретати своїх роботів і допомагати людям.
Наразі обидві групи тестують та програмують свої винаходи, аби у червні гідно виступити на національних змаганнях. Андрій Логвиненко, Єгор Митник, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У рамках цьогорічної вступної кампанії в Україні очікують близько двохсот шістдесяти тисяч абітурієнтів, повідомив заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Він додав, що велика кількість абітурієнтів повертається з-за кордону і вступає до українських вишів. Чекають у закладах освіти й абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Вступники з тимчасово окупованих територій є дуже бажаними для українських вишів, і для них передбачена система співбесід, яка фактично перевіряє ті речі, які є в ен ем те. Ми намагаємось створити певний магніт для наших людей, щоб громадяни України, де б вони не були, розуміли, що Україна – це їхній дім. Українські заклади вищої освіти є якісними, і ми чекаємо наших громадян вдома, сказав заступник міністра освіти Михайло Винницький. Нагадаємо, цьогоріч національний мультипредметний тест складається з трьох обов'язкових предметів. Це українська мова, математика та історія України, плюс один предмет на вибір.
Виші області долучаються до соціально-освітнього проєкту «Титани ю ей». На базі одного з університетів Дніпра започаткували безкоштовні тренування для ветеранів з настільного тенісу. У планах ще кілька видів ментальної реабілітації через спорт, поділився керівник закладу.
Ми розпочинаємо такий комплекс тренувань з різних видів спорту. Сьогодні у нас тренування з настільного тенісу, з пінг-понгу. Також будуть організовані тренування з боротьби і з боксу для всіх бажаючих. В першу чергу це проект розрахований на ветеранів, які отримали інвалідність, для того, щоб вони мали змогу переключитися і зрозуміти, що ну, життя воно ще тільки починається. Є до чого рухатись, можна ставити перед собою цілі, їх досягати. Реабілітація через спорт. Саме реабілітація моральна, психологічна, а не медична. Тому думаю, що цей проект буде корисний. Сподіваємося, що ті, кому це потрібно, прийдуть до нас і ми зможемо з ними разом позайматися.
Наставниками для оборонців стануть як викладачі вишу, так і справжні чемпіони. На першій зустрічі допомагав ветеранам відточувати майстерність у настільному тенісі чемпіон України Василь Коваль. Через дорожньо-транспортну пригоду чоловік опинився у кріслі колісному, та це не завадило йому потрапити у великий спорт.
Я когда начинал в теннис, на колясках вообще фактически никого не было. Тут в Днепре там были люди, так просто перекидывали мячи, как во дворе. А когда пришел, ну, профессионально ребята играют, оно аж зацепило, думаешь, ну почему я не могу у него выиграть? И все. Поставил цель себе, надо идти к ней, и все.
Навчала оборонців вправлятися з ракеткою та м'ячиком і співробітниця Нацполіції, випускниця вишу Марія. Вона вважає головним у настільному тенісі зваженість рухів без метушні.
Робимо базові рухи, накат, підрізка, топспін, топси. А це взагалі ті рухи, на яких будується гра у сам, ну, у сам теніс. Тобто це база, це така велика тектонічна плита для цього. А взагалі Не, рухи не дуже складні. Ось, головне – це постійно їх повторювати. Ну, тобто, ви самі розумієте, що кожен раз, якщо ви правильно виконуєте якийсь рух, він становить, ну, відтачується майстерність.
Враженнями від зустрічі поділився Юрій, який проходить реабілітацію у Дніпрі. Після ампутації чоловік перевчається все робити лівою.
Хороші заходи, особливо для військових, які вже обмежені. Розвиток, время вбиваєш своє, як спілкування з різними людьми багато. Я взагалі був правша, а зараз перевчаюсь на ліву руку. То трошки незвично, але вже привикли. Тим більше ти в колективі такому, що всі такі, то ти себе не чувствуєш якимось не таким.
Будь-які виші та спортзали області можуть звернутись до управління з питань ветеранської політики обласної військової адміністрації та долучитися до ініціативи. Телефон для довідок нуль шістдесят вісім шістсот сімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять шістдесят один.
Хотілося б масштабувати на всю область такий досвід, бо хлопці є в громадах, не тільки в місті Дніпро. І хотілося б, щоб до таких активностей мали доступ всі наші ветерани та ветеранки, які повертаються.
Найменший професійний театр у світі працює в Павлограді. Проте цьогоріч у грудні він відзначить ювілейний п'ятдесятий сезон. За свою довгу історію виховав не одне покоління професійних акторів кіно та театралів. Зараз театр імені Бориса Захави працює над двома новими постановками, а також проводить заняття у студії, де навчає молодих людей акторській майстерності.